Ще одну українську дитину вдалося повернути з тимчасово окупованих територій. Про це повідомили в Офісі президента. Попри роки тиску та обмежень, дівчинка навчалася в українській школі онлайн і мріяла про освіту і майбутнє у вільній Україні. Сьогодні вона вже в безпеці, поруч із рідними, отримує необхідну підтримку і готується вступати до українського університету. Одна людина загинула і шестеро поранених внаслідок російських обстрілів на Донеччині за добу. Окупанти атакували сім населених пунктів області. Жертвою агресора стали, став цивільний у Ямполі. На Костянтинівку ворог скинув п'ять авіабомб. Також кабами вдарив по Добропіллю, дронами поцілили по Слов'янську, Іверському та Святогорівці. сорок сім ворожих дронів збила наша П П О цієї ночі. Загалом ворог запустив п'ятдесят дев'ять безпілотників. Атакували з кількох напрямків, летіли шахеди та імітатори. дванадцять дронів влучили на дев'яти локаціях. Вночі ворог двічі вдарив дронами по Сумах. Одне влучання у Ковпаківському районі міста, інше в Зарічному. Пошкоджені складські приміщення, горіли нежитлові будівлі. Внаслідок обстрілів у Бездрицькій громаді дві жінки постраждали. Частина Шосткинської громади залишилася без світла. Пошкоджений житловий будинок. Також є руйнування в Сумській та Путивльській громадах. Рятувальники одночасно працювали на трьох різних локаціях. Палали нежитлові приміщення і оселі мирних громадян. Внаслідок російської атаки в Запорізькому районі поранено чоловіка. За добу окупанти обстріляли сімнадцять населених пунктів області. Гатили з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню, запустили три сотні безпілотників різної модифікації. Зафіксовано понад вісімдесят повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарських споруд і гаражів. На трасі Херсон-Миколаїв можливі обмеження. Про це попереджає Херсонська обласна влада. Усе через активність ворожих дронів, які цілеспрямовано атакують цивільний транспорт. В разі фіксації безпілотників дорогу тимчасово перекриватимуть. Напередодні ввечері війська агресора вдарили там по автівці органів прокуратури. Постраждав водій і прокурор відділу. Їх госпіталізували. В Харкові затримали нападників на матір військовослужбовця. Підозрювані четверо чоловіків. За версією слідства, вони заздалегідь спланували напад, знали, що син потерпілої служить у Збройних силах, думали, що жінка зберігає вдома гроші, зароблені військовим на передовій, вимагали кошти і золоті прикраси. Коли жінка сказала, що має тільки дві тисячі гривень на ліки, зв'язали її і перевернули все в квартирі, аби знайти цінні речі. Фігурантів затримали, їм загрожує до дванадцяти років колонії.
Завязали
Зав'язали руки ззаді, дуже туго і боляче було. Потім зав'язали ноги скотчем, закрили обличчя, голову і шию. Я не могла повернути ні туди, ні сюди. Я взагалі не вірила, що мене врятують. Мені вісімдесят дев'ять років, і я думала, що це все. Це мій кінець.
У літньої жінки не було грошей, всього дві тисячі гривень, які вона відкладувала на ліки. Вона запропонувала їм віддати ці кошти. Вони їх не забрали, а взяли тільки мобільний телефон, порушили обстановку у квартирі, повністю перерили її, нічого не знайшовши, вийшли на вулицю. Біля під'їзду вони були затримані співробітниками поліції.
У музеї мистецтва у Кропивницькому відкрили меморіальну експозицію на честь загиблого льотчика майора Владислава Савєльєва. На виставці «Політ у вічність» представлені фото, документи, особисті речі пілота, а ще шеврони, екіпірування та однострій авіатора. Також уламки винищувача, яким керував льотчик, виконуючи своє останнє бойове завдання. Владислав Савєльєв народився в сім'ї військовослужбовців, змалечку прагнув стати військовим льотчиком. З дві тисячі двадцять першого року після навчання приєднався до повітряних сил. За штурвалом винищувача Міг двадцять дев'ять брав участь в операції Об'єднаних сил. Коли розпочалася повномасштабна війна, пілот проходив навчання в Сполучених Штатах Америки. Повернувшись в Україну, льотчик провів сім бойових вильотів. Успішно допомагав знищувати техніку та повітряні цілі ворога. другого червня двадцять третього року Владислав Савєльєв загинув під час бойового завдання. Його посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Захиснику було двадцять шість років.
Ми повинні розповідати мовою мистецтва, мовою експозицій, творів про те, що в нас триває війна, про те, що потрібно боротися за свою незалежність і бути згуртованими та об'єднаними. А ця експозиція буде важлива особливо для діток, для школярів, тому що це наше майбутнє.
Військові та цивільні повернулися додому під час обміну полоненими у День Незалежності. Серед звільнених воїни практично всіх родів військ. Майже всі вони пробули в полоні понад три роки. А тепер, двадцять четвертого серпня, звільнені з полону вважатимуть своїм другим днем народження. Як зустрічали захисників, далі в сюжеті.
Автобуси, в яких їдуть додому наші військові і цивільні, звільнені з російських катівень, вздовж дороги зустрічають рідні, друзі, побратими. Ці миті підтверджують, що разом ми сильні.
Хіба не варто воювати за цей народ?
Я зараз на такі емоції, що ну, не вкладаються в голові. Ну, та не знаю, чи радуватись, чи що. Ну, Просто не віриться ж.
Серед звільнених колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко. Його росіяни затримали у квітні двадцять другого року. Росіяни незаконно утримали шістдесятип'ятирічного чоловіка понад три роки. Він цивільний, який відповідно до Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни не мав бути затриманий. Але росіяни порушують всі норми. Пан Володимир раніше був у списках на звільнення, але тоді відмовився на користь військового, який був тяжко хворий.
Дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у, у матусі день народження. Мамочка, я тебе дуже люблю. дев'яносто один рік. Саме головне, що, що на волі. Що, що Херсон тримається, що Україна тримається, ми пишаємося.
Нарешті звільнили і журналіста Дмитра Хилюка. Його окупанти незаконно затримали у березні дві тисячі двадцять другого року на Київщині разом з батьком. Тата Дмитра згодом звільнили. Журналіст же перебував у російській неволі понад три роки. За долю журналіста хвилювалися тисячі українців, допомагали батькам. Дмитро сильно схуд, попереду у нього лікування і реабілітація. Та головне – вдома.
На обличчі була пов'язка півтори доби. Руки були скотчем замотані. До тебе ставилося як до худоби. І за десь півдоби все різко помінялося. І ти вже вдома, ти в безпеці, ти, ти в центрі уваги, цього я не очікував, кажу чесно. В хорошому сенсі слова шок. Тому що я, ну, я не, я не знаю про Україну нічого три з половиною роки, абсолютно нічого. Те, що у нас тут всі пам'ятають, за нас борються і так активно, і так багато, це приємний, великий приємний шок. Українці, друзі, всіх вітаю з Днем Незалежності, починаючи з двадцять другого року. Для нас це тепер не просто формальне свято, коли як раніше, тепер це дійсно свято з двадцять другого року, свято, тому що ми зрозуміли, що таке незалежність, що її виборюють кров'ю, а не підписами у парламенті чи в іншій високій державній установі, як це було дев'яносто першого року. І насправді це свято закріпилось тепер вже як справжнє свято, е, ну, я думаю, навічно.
Почути рідні голоси в перші хвилини – найбажаніше для колишніх бранців і сказати найбільш омріяні слова «Я вдома».
Я знав, що ви за мене дбаєте і турбуєтеся. Мам, не плач. А мені одну. Я скоро буду вдома.
Україна й надалі працює, щоб додому повернути усіх полонених українців. Вони досі там, а мають бути тут, сказав один із цивільних після повернення на батьківщину.
Тут чекають своїх людей, що Україна чекає, Україна повертає своїх людей додому. Пробачте.
Але ще треба багатьох інших повернути. Є люди, які сидять в полоні з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого року, з шістнадцятого року. І вони досі там. І... А мають бути тут.
Зморені, змучені неволею у російських катівнях, але вони не втратили силу духу.
Не стане Україна на коліна, поки в серцях синів її вогонь, доки у них життя і воля суть єдина, з дитячих років і до сивих скронь. Ніколи ворогам не зрозуміти, що є тризуб для кожного із нас. Чому їм нас ніколи не скорити? І чому батько нам усім Тарас? Що сокіл, який кружить над хмарами, то дух свободи Україну береже. Він не проспить, він доти буде з нами, доки для нас свобода – це святе. Не знає страху і жалю цей сокіл, упаде каменем, себе не пожалів, біду відчувши, щоб спалить на попіл кроваві полчища проклятих ворогів. Блакить небесна, чорна від диму, багряні стали золоті лани, лише втопивши у крові вражину, настане мир у рідній стороні. І в мирний час ми рушимо з піснями в світле майбутнє, нам тризуб осяє світ. Під прапором, де мирне небо над ланами, нас поведе вперед Шевченків заповіт.
Галина Федорченко, телеканал «Прямий».
Волинські байкери організували патріотичний мотопробіг у вишиванках. Захід мав благодійну мету зібрати гроші для бригади спецпризначення «Любарт». Більше розкажуть наші репортери.
Спортивні, ретро, кастомні родстери. На Замковій площі у Луцьку зібралося близько сотні байкерів з Волині. Усі тут з однією метою – взяти участь у благодійному мотопробігу для збору коштів на потреби українських захисників.
Ми робимо мотопробіг в підтримку наших воїнів, зокрема підрозділу «Любарт», нашої волинської новоствореної бригади. Кожен кілометр сьогодні нашого пробігу присвячений в їхню підтримку. Це для заради перемоги України.
Учасники мотопробігу у вишиванках та патріотичному одязі з національними прапорами.
Я не в вишиванці, але в мене теж патріотичний принт з Тарасом Шевченком, що теж про прапор, про нашу національну гідність. Це круто, що в нашій Україні проводяться такі заходи, які допомагають також людям. Тобто це не тільки про розважатись, а про те, що ми можемо об'єднатись і можемо залучати інших людей до таких благодійних акцій.
Маршрут патріотичного заїзду пролягав головними вулицями Луцька із зупинкою біля стели пам'яті загиблих за Україну захисників.
В основному я катаюся евакуатором вже хлопця машини на схід, а так виїжджаю на такі заходи. Тут так само хлопці, які воюють і не воювали, і є всякі, але Як треба допомагати. Або ти в З С У, або для З С У. А якщо не для З С У, то сидіть вдома і нічого не робіть.
Завершився мотопробіг на фестивалі «Любарт-Фест», де також продовжили збір грошей для волинської бригади «Любарт». Суму, яку вдасться зібрати, підрозділ сам вирішить, на що спрямувати.
Ми там залучили максимально всі свої е, ну, місця з фестивалю, це і на браслетах будуть ку ар-коди, на сценах, е, мотопробіг, щоб більше привернути уваги. Тобто, ну, стараємося всіма зусиллями зібрати чим більше коштів в такий, е, ну, святковий день.
Бійці батальйону «Любарт» беруть безпосередню участь у боях на найгарячіших напрямках російсько-української війни. Павло Мельничук, Луцьк, телеканал «Прямий».
Не забувайте підписуватися на наш YouTube і дивіться оперативні повідомлення на телеграм-каналі Прямого, там їх більше. Слава Варда. Далі в ефірі. Слава, будь ласка.
Василь Іванович, традиційно уклінно дякуємо вам за випуски. Побачимося вже менш ніж за годину у наступному числі «Репортера».
Побачимося.